3 вересня, вівторок. Наука спасіння, мислення Бога. Спасіння – це не просто наука, це головна, ключова, центральна з усіх наук. Це найнаукова з усіх речей, якими зайнятий розум людей у цьому світі. Тому, коли Божий народ прийме спасіння Боже таким, яке воно є в Бозі, коли його справа спасіння у світі справді представлятиме його ідеї спасіння, тоді світові буде відкрито науку, яка є вищою за всі інші. Слово «наука» означає буквально знання. Наука ботаніка – це знання ботаніки, тому один вчений визначив науку як продукт мислення. Усі знання науки, якими володіє світ, є продуктом його мислення. Спасіння – це пізнання Бога, це є життя вічне, щоб знали тебе, Бога живого і істинного, і посланого тобою Ісуса Христа. Тому спасіння є наукою, але це знання не є продуктом людського мислення, воно є продуктом Божого мислення, бо не бачило того око, не чуло вухо і не приходило те на серце людині, що приготував Бог тим, хто любить його. Тому спасіння, будучи продуктом Божого мислення, є не тільки наукою, а й найвищою з усіх наук. Те, що світ визнає наукою, є продуктом людського мислення. Люди мислять розумом. Отже, саме за допомогою розуму люди мають справу з усіма цими науками. Натомість спасіння має справу з самим розумом. І хто ж у спасінні має справу з розумом? Це сам Бог. Тоді, оскільки сам Бог і розробляє, і робить відомою цю науку, яка є продуктом виключно його мислення, з цього знову випливає, що наука спасіння є найвищою, найглибшою, найширшою наукою, яка відома не лише розуму людини, а й у всьому всесвіті. Давайте прочитаємо кілька місць Писання. Не пристосовуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, тому то я сам служу розумом законові Божому. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав. Ми маємо розум Христів. Єдиний спосіб, яким Господь може досягти нас, це через розум. Він має справу з нами лише через розум. Він керує нами також лише через наш розум. Розумом я сам служу закону Божому. І перша з усіх заповідей звучить так: Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш є Господь єдиний, і люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм. Тілесні задуми ворожнеча проти Бога, бо закону Божому не підкоряються та й не можуть.
Тілесний розум, який не може підкоритися закону Божому, не має бути змінений. Він повинен бути замінений на інший, який завжди служить закону Божому. Ця заміна розуму і є спасінням. Сам Бог здійснює це оновлення розуму у своїй справі спасіння, і ніхто інший не може цього зробити. Тому це найвища з усіх наук, відомих як розуму людини, так і у всьому всесвіті. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.